Вправа 1526. Проведи пряму B та познач точки С і D, як показано на малюнку 87. За допомогою косинця і лінійки побудуй прямі CK і DM паралельні прямій B. Переконайся, що CK паралельно DM. Ну що ж, стартуємо. Отже, для початку давайте проведемо пряму B. Ну що ж, беремо лінійку і будуємо під деяким кутом пряму B. Давайте так. Позначаємо, що це в нас буде пряма B. Далі. І познач точки С і D, як показано на малюнку 87. Ну що ж, давайте позначимо точки дві. Одна точка С правіше. Нехай буде так. Так, а інша точка десь тут. Є. Підписуємо, що це у нас буде точка С, а це буде точка Д. Ну а зараз за допомогою косинця і лінійки побудую прямі CK і DM, які паралельні прямій B. Ну що ж, беремо косинець, я вам покажу, але проводити так не зможу, бо в мене електронна дошка. Значить, дивіться, одну сторону косинця вздовж прямої B, так. Тоді притуляємо лінійку, а тоді іншу сторону також до цієї самої лінійки підбираємо, щоб вона проходила через точку С. Ну і проводимо вздовж цієї довшої сторони лінію. Ця лінія і буде позначати у нас пряму, яка паралельна прямій B. Ну, а я скористаюся своєю лінійкою. Отже, у мене лінійка переноситься паралельно, тобто під цим самим кутом я проводжу тоді лінію через точку С. Ось вона. Так. Ну і оскільки це має бути пряма СК, то на цій прямій я позначаю ще одну точку К. Підписуємо. Це у нас буде СК. Так, аналогічно проводимо пряму через точку Д паралельно. А ви косинцем і лінійкою, а я просто лінійку переношу паралельно. Так, і проводимо пряму. Є. Отже, це має бути DM, на ній позначаю ще точку М. Так, і підписуємо, що це буде DM.
Ну що ж, давайте запишемо, що у нас пряма B. Отже, пишемо пряма B паралельна до прямої CK. Є. І записуємо, що пряма B паралельна до прямої DM. Є. Ну що ж, зараз потрібно переконатися, що CK у нас паралельно DM. Ну що ж, ми можемо скористатися тоді косинцем і лінійкою. Одну сторону косинця розташовуємо вздовж DM, тоді прикладаємо лінійку, а іншу лінійку, косинець переносимо тепер так, щоб вона торкалася лінійки, і бачимо, що вона йде вздовж прямої ЦК. Тобто вони паралельні, або можна скористатися моєю електронною тоді лінійкою. І дивимося, що DM у нас розташовано під кутом 31 градусів, і лінійка переноситься паралельно, під цим самим кутом у нас розташовано ЦК, тобто ці прямі у нас паралельні. Записуємо, що ЦК, пишемо тоді, що ЦК у нас паралельно прямій DM. Ну що ж, ось таке завдання на побудову паралельних прямих. На цьому вправу завершено.